Останнім часом дуже багато в інтернеті реклами цього сайту Temu. Це, я так розумію, прямий конкурент Аліекспрес. І я там колись е, бачив і чув, що там е, не рекомендують е, там замовляти з цього сайту, тому що там номера карток е, вони там е, якось е, крадуть і потім знімають кошти. Але вчора зробив замовлення. Скажу вам так, ну якось е, зручніше, ніж Аліекспрес, набагато кращі фотки і м, якось вроді і ціни краще. Хоча я з Аліекспресу вже давно нічого не замовляв. А от з Temu е, спробував, там замовив якісь мелочі, там то ліхтарик. Ну, обратно ще подивимось, який приїде, тому що ліхтар замовив такий маленький, ну там в рюкзак покласти, але там по фоткам, що він там прям світить, аж сліпив всіх там наскрізь всі стіни просвічує. Е, Там то замовив якусь м, сумочку для прання взуття. Ну, коротше, по мелочам там позамовляв. Е, Мінімальне замовлення, щоб безкоштовна доставка була е, чотириста сімдесят гривень, по-моєму. Ну, у мене там трошки більше вийшло. І, типа, швидка доставка. Пишуть, що там десь за три тижні максимум е, доставлять. Якщо за три тижні доставки не буде, то якусь там суму, даже в районі там трьох доларів, типа компенсації. Тому от замовив, чекаю. Хто там ще замовляв з цього сайту Temu, скажіть, норм, там гроші з картки потім не вкрадуть.